Служба безпеки України викрила неповнолітнього російського агента, який за замовлення спецслужб РФ вчиняв диверсії на інфраструктурних об'єктах Кіровоградщини. Слідством встановлено, що зловмисником виявився 17-річний місцевий мешканець, який потрапив у поле зору російських спецслужб через пошук легких заробітків у телеграм-каналах. За матеріалами справи, зловмисник за завданням ворога спочатку спалив світлофор на станції Укрзалізниці у центральному регіоні. Надалі він намагався підпалити базову станцію одного з мобільних операторів у регіоні. Співробітники СБУ затримали його по гарячих слідах після чергової невдалої спроби підпалу. Слідчі Служби безпеки повідомили йому про підозру за частиною 2 статті 113 Кримінального кодексу України. Це диверсія в умовах воєнного стану. Йому загрожує довічне ув'язнення.
На Кіровоградщині поліцейські затримали осіб, причетних до вбивства військового. Правоохоронці Кіровоградської області повідомили трьом зловмисникам про підозру у вбивстві військовослужбовця. За вчинене їм загрожує довічне позбавлення волі. Днями до поліції надійшло повідомлення про те, що в одному з населених пунктів області виявлено мертвого чоловіка. Правоохоронці встановили, що між трьома місцевими жителями та військовослужбовцем виник конфлікт. Під час суперечки один із нападників схопив металеву арматуру та завдав кілька ударів по голові потерпілому. Від отриманих ударів військовослужбовець упав на землю, однак нападники продовжили бити його ногами. Від отриманих травм чоловік помер на місці. Поліцейські встановили осіб, причетних до злочину. Ними виявилися 19, 30 і 36-річні місцеві жителі. Усіх трьох затримали в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі повідомили чоловікам про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого пунктом 12 частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України. Суд обрав їм запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. За вчинене підозрюваним загрожує покарання у вигляді довічного позбавлення волі.
Це унікальна річ.
Чорні брови, карі очі, страшно дивитись під час на вас.
Це унікальна річ, 36 рік, графонола, який немає в Україні.
Це один із унікальних експонатів музею «Місто семи імен». Це перший музей Кропивницького, присвячений його історії. Заснувала заклад родина Цуканових, які без малого 15 років тому відкрили й першу в місті приватну галерею «Єлисаветград», де наразі облаштували музей історії. Микола Цуканов зізнається, ідею виношував 10 років і впродовж усього цього часу збирав експонати. Акцент у колекції на людях.
Саме головне – збирати сьогодні те, що втрачаємо. Освіта, наша культура, люди нашого міста. Це ми намагаємося об'єднати це і зберегти по кожній людині, яка жила, мешкала в нашому місті. Сама старіша фотографія наша – це 1864 рік.
Бачите, от більше 100 років ми тримаємо ці фотографії у себе. Дуже багато фотографій наших підприємств, яких вже немає, людей, яких вже немає. І це моя головна мета – зібрати, бо місто – це люди, в першу чергу.
Музей «Місто семи імен» відкрили 15 листопада. Відтоді тут щодень екскурсії, презентації та зустрічі. Цього разу Микола Цуканов зустрічав депутатів різних рівнів. До цього виставкові зали оглядали освітяни, діячі культури, волонтери, представники громадськості. Привітати Миколу Цуканова з реалізацією надважливого не лише для Кропивницького проєкту завітав і голова облради Юрій Дрозд.
Миколай Миколайович, ви робите дуже правильні речі, і за це вам велика вдячність. Нам треба з вами це все зберігати, тому що якщо ми не будемо знати свою історію, то що ми тоді за держава? А в нас на сьогоднішній день така ситуація, ви ж знаєте, яка в державі, і нам треба це все фіксувати, все треба, щоб воно було в фотографіях, в книжках, у фільмах, тому що це наша історія.
Музей «Місто семи імен» – це не просто приміщення, де зберігаються історичні фото та старожитності. Це масштабний проєкт із залучення громади Кропивницького до пізнання, збереження і примноження історичної ідентичності міста. Тому музей охоче відчиняє двері для бажаючих провести тут найрізноманітніші заходи. І, власне, акурат під час зустрічі президент обласної федерації шахів, депутат обласної ради Ігор Волков та Микола Цуканов згадали і вирішили реалізувати спільну давню ідею – провести тоді ще у галереї, а зараз у музеї шаховий турнір.
Коли ви кажете, що треба долучати молодь, дітей різних, щоб батьківські збори навіть тут проходять і так далі, то давайте повернемося до тієї ідеї, одноденний шаховий турнір тут таки проведемо. Да?
Давайте, не питання.
Я зроблю все як президент Федерації шахів, а ви зробите все як власник.
Все.
Більшість гостей музею одразу поповнюють його фонди. Зокрема, світлину, яка має історичну цінність, презентував і Ігор Волков. Захід, зафіксований на фото, відбувся більше 30 років тому. Депутат наголосив, що такі проєкти, як музей «Місто семи імен», попри складну ситуацію в країні через війну, завжди на часі, адже саме збереження історії формує міцний фундамент для майбутнього.
Ми дійсно знаходимося в важкій як країна ситуації, але не може, на мій погляд, бути не на часі створення музею міста. Це такі культурні події, які є глобальними. Якщо ми втрачаємо культуру, навіщо нам тоді воювати і мати взагалі свою країну?
Підтримав колегу і народний депутат України Олександр Дануца. Він передав до фондів музею нумізматичний експонат.
Це світло, воно нас мотивує, в тому числі до перемоги. І ми сьогодні завдячуємо Збройним силам України, волонтерам, багатьом тим людям, які на своєму місці, ми завдячуємо тим, що ми сьогодні тут і можемо говорити вільно і спілкуватися на ті теми, які для нас цікаві.
І в тому числі на тему культури і тему пам'яті, за що я, безумовно, вам дуже вдячний.
Місто семи імен. Музей присвячений багатовіковій історії міста, яке за 271 рік мало чимало назв. Єлисаветград, Зінов'євськ, Кірово, Кіровоград тощо. Тут зібрана та зберігається пам'ять про видатних діячів не лише Кропивницького, але й Кіровоградщини. І під час зустрічі в першу чергу обговорили подальші кроки і можливу співпрацю щодо покращення туристичної привабливості Кропивницького та заохочення його жителів до вивчення історії рідного міста. Зокрема, Микола Цуканов запросив депутатів проводити зустрічі із виборцями безпосередньо у приміщенні музею «Місто семи імен».
Забави з українським колоритом. У Кропивницькому бібліотекарі книгозбірні імені Євгена Маланюка влаштували Андріївські вечорниці для молоді. Школярі спробували розваги, які здавна полюбляли наші пращури. Кусали калиту, ворожили на свічках, діставали з горщиків передбачення на майбутнє та відгадували народні загадки. Також бібліотекарі розповіли дітям про традиційні страви, які готували господині на Андрія, та переповіли легенди, пов'язані з цим святом. Під час гулянь хлопців та дівчат почастували смаколиками. Крім того, молодь не втратила нагоди пофотографуватися біля етнозони. А коли посиденьки скінчилися, за донат для ЗСУ придбали собі декоративні дрібнички на згадку про свято. Як зазначили в бібліотеці, вечорниці в старовинному стилі підготували, щоб школярі знали про багаторічні звичаї українців.
Дівчата ворожили на судженого, тобто це частіше всього. Ну і на долю свою. Воск застивав і утворювались фігурки. І от кожна фігурка щось означала. Янгол – це була добра звістка, а якщо рибу бачили, то треба послухати якусь мудру людину. А дерево – укріплення сімейних стосунків.
Хлопці, коли збиралися окремо на вечорницях, вони кусали цю калиту, яку заздалегідь пекли. Пан Коцюбинський їхав на коцюбі кусати калиту. В цей час пан Калитинський, тримаючи цю калиту, піднімаючи її догори, показував, яким чином, заважав йому цю калиту кусати. Вважалося, що якщо хлопець вкусе цю калиту, то він буде щасливий, в нього все буде гаразд цього року.
Я дізналася про символи цього свята, про звичаї, щоб зберігати своє коріння, пам'ятати, хто ми такі, і бути українцями завжди, попри все.
Тож, починаємо. Ви піднімаєте. Пан Коцюбинський намагається вкусити. Так, хлопці, давайте отак, щоб було видно, що ви його б'єте.
Кіровоградський обласний центр гідрометеорології вітає вас. Прогноз погоди на 29 листопада, 3 грудня. Протягом доби 29 листопада на території області прогнозуються тумани та мряка. 1 грудня очікується невеликий дощ. В решту часу періоду істотних опадів не прогнозується. Температури повітря будуть в межах вночі 2,8 градусів тепла. Денна температура 29 листопада очікується 7-12, з 30 листопада по 3 грудня денна температура буде в межах 5-10 градусів тепла. Дякую вам за увагу!